Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і з огляду на більш-менш недавню ситуацію з українською грою на чутливу для українців тему, хто знає, той знає, а хто ні, та й грець з ним. Я подумав-подумав і вирішив створити відео на тему, якою має бути ідеальна гра на подібну чутливу тему. Надто про війну, що актуально для нас зараз. Не про веселу війну з сюжетом про шпигунів і стабільним мультиплеєром, а про війну як про явище, яке приносить горе. І згадав, що така гра вже існує, і вийшла вона відносно давно. Це Valiant Hearts. І у цьому відео ми спробуємо з вами розібратися, що ж робить її такою особливою, чому ця гра найкраща ігрова документальна драма про Першу світову війну серед ігор. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло, це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Моя історія знайомства з грою почалася давно. Вперше я пограв у неї на смартфоні і через тривалий час після релізу. Це було в часи, коли я був підлітком і, очевидно, не думав про те, що війна – це річ невідворотна. І взагалі оці всі сумні філософські речі мене не цікавили, бо ігри для мене були лише задля задоволення. Але це було тоді. Притому Valiant Hearts: The Great War вже на релізі, а це був 2014 рік, зарекомендувала себе як гра, від якої, мабуть, ніхто не міг не лити сльози, бо вона максимально щемлива і драматична. І це правда, але це лише верхівка айсбергу Valiant Hearts. Перші години три викликали у мене лютий дисонанс, адже гра насправді виглядала як дитяча адвенчура з рейтингом 3+. Якщо, звісно, відкинути сіру палітру і поранених та розстріляних людей, що теж виглядало досить лайтово в порівнянні з тим, як це демонструвалося вже неодноразово в історичних фільмах. При цьому з невідомих мені на той момент причин гра викликала дуже недитячі емоції. На перший погляд відповідь чому очевидна, бо карикатурне у цій історії лише зображення людей і тварин, все інше ні. Але виявилося, все не так просто. І ця невирішена загадка подорожувала зі мною декілька років, аж поки я не зрозумів її секрет. Автори Valiant Hearts майже як ляльководи граються з емоцією гравця геть не примітивними методами, з тонкою психологією. Оця карикатурність та мультяшність – це не просто стиль, а конкретний драматургійний прийом. Правильно буде класифікувати його як призупинення сумнівів через регрес у дитячий стан. Зараз я поясню, що маю на увазі і як воно працює. Як каже Вікіпедія, всі ми знаємо, що Вікіпедія – це, найдостовірніше джерело знань, створене людством.
Призупинення сумнівів – це умисне ігнорування критичного мислення та логіки при взаємодії з чимось нереальним або неможливим, щоб розважитись від цього. Аристотель вперше впровадив цю концепцію у вигляді принципу театру. Глядач ігнорує нереальність вистави, щоб досягнути катарсису. Тобто у іграх ми приймаємо існування лазерів, прибульців, ельфів, гномів чи будь-чого іншого, щоб зануритися в історію. Сприймаємо це все як правила світу, і що це була б абсолютна норма, якби ми там жили. На папері це звучить чудово, і глядачу начебто достатньо свідомо погодитися з тим, що відбувається на екрані. Але на підсвідомому рівні наш мозок фіксує ляпи, недоліки, суперечливості створеного світу і не дозволяє зануритися в історії повністю. Тобто, очевидно, занурившись у фантастичний ігровий світ, ви вийдете з нього, коли вам буде потрібно, бо ну це ж таки просто гра. Тож до чого тут мультяшність і дитячий стан? На відміну від дорослих, діти мають більш розвинену уяву, менше супротиву, скепсису і менше життєвого досвіду, який дорослій людині зазвичай підказує, що ну драконів точно не існує. Фантазія дітей є настільки сильною, що для них характерно плутати справжні спогади і вигадані історії. Погодитися і прийняти фантастичний всесвіт для дитини простіше, ніж для дорослого. Тож оця дитячість – це своєрідна спроба повернути гравця у дитячий стан, неочевидно змусивши відчувати те, що відбувається на екрані, навіть краще. Так би мовити, дати змогу зняти рожеві окуляри. І Valiant Hearts, до речі, далеко не перший твір, який підсилює драматизм історії таким способом. Чули про комікс Маус? Маус розповідає про жахливі речі, які довелося пережити євреям під час Голокосту. Автор коміксу буквально писав її з історії свого батька, який був у вирі подій, і він отримав Пуліцерівську премію. Але, як бачите, нюанс у тому, що євреї в історії зображені як мультяшні миші, а нацисти як коти. У моєї колеги Маріам, до речі, є чудове незвичайне відео про цей графічний роман. І це не реклама, це я справді вам раджу подивитися. Ще подібний прийом я бачив у мультфільмі «Bird Boy. Забуті діти», ще його називають «Психонавти. Забуті діти» і просто «Забуті діти». У всесвіті мультфільму постапокаліпсис, у якому тим не менше живуть милі тваринки, але це лише прикриття. Бо історія забутих дітей розповідає про проблеми дорослішання, вбивства, психологічні травми, зґвалтування і, можливо, вам не захочеться його навіть дивитися після такого опису. Але факт у тому, що принцип повернення у дитинство працює і дає аудиторії відчуття, які ніколи не зможе дати абсолютно серйозна та реалістична драма.
Ще одним нестандартним рішенням розробників є маніпуляція, так би мовити, геймерськими інстинктами. Звучить неоднозначно, але ось про що це. Ігролад Valiant Hearts казуальний як ніколи. Він не дає гравцю жодного челенджу і нагадує типові family-friendly адвенчури. Тобто, якщо ви ачівкодрочер чи просто любите ігри як спосіб розповісти історію, а не як змагання, сміливо грайте. Померти у Valiant Hearts можна, але гра дає таку фору, що це стається лише якщо максимально затупити. Головоломки примітивні, але цікаві, а снаряди, які маркують місце падіння, можна оминути не стараючись. Тобто гра про Першу світову війну створює почуття безпеки? Звучить знову парадоксально, але дивіться, почуття небезпеки дають зазвичай стандартні шутери з упором на мультиплеєр, і не варто пояснювати чому. А ще те ж саме відбувається з соулслайками. Чому? А тому, що ці ігри насправді про веселощі. Веселощі через нерви і страждання, але веселощі. Ігролад переважає сеттинг і сюжет, і це нормально. В ідеальній грі це, звісно, все працює вкупі, як у RDR 2, наприклад. Але Valiant Hearts такий цікавий випадок, коли мінімум потух і взагалі мінімум ігроладу навіть краще. Комусь буде очевидно, якщо я скажу, але я все одно це скажу, що в грі про чутливу тему, де і варто продемонструвати якнайяскравіше і якомога більшій аудиторії, челендж не потрібен. Челендж дає інші емоції, він дратує і дивує насолодою перемоги. Але Valiant Hearts взагалі не про це, загалом як і війна в реальному житті для простих людей. Не буде спойлером, що навіть закінчення гри не подарує вам радість, а якраз таки створить той піковий момент катарсису і змусить лити сльози. До речі, чому це так, я теж розповім пізніше. А пам'ятаєте оцю качку Хейхачі, яка стоїть на моєму задньому плані? Це не просто качка, а колекційна фігурка Tabs Ducks. Це як Funko Pop, але з качками. І вони стануть чудовою прикрасою на полиці будь-якого гіка та геймера. А в Україні ви зможете замовити їх через інстаграм-сторінку магазину tabsducks.store, продавці з якої працюють напряму з офіційними постачальниками. У них понад 100 одиниць товару, не лише Tabs Ducks, програма лояльності для постійних клієнтів, welcome бонус для нових, а саме 5% знижка, та знижка у 15% для підписників каналу Rendaros UA. А ще зараз у Tabs Duck Store діє розіграш, для якого потрібно підписатися на їхній інстаграм, залишити вподобайку на публікації з розіграшем, репостнути публікацію в сторіс та відправити у приватні повідомлення Tabs Ducks. Спробуйте свою вдачу і не забувайте, що качки Tabs також чудовий і стильний подарунок для ваших друзів. Посилання на сторінку в інстаграмі я лишу в описі.
Наступний не секрет, а скоріше очевидна річ, завдяки якій Valiant Hearts вже не просто гра про сумне, а правильна гра про війну, це наративний дизайн. Valiant Hearts: The Great War – це напівдокументалістика. І так, при цьому це досі гра. Це не Battlefield 1, до якого фанати роблять моди зі справжнім історично достовірним одягом і екіпіруванням для солдат Першої світової війни, бо у грі про Першу світову війну солдати виглядають значно охайніше і взагалі посперечатися можна з усім. Хоча просити історичну достовірність від екшен гри вже дивина. І суть навіть не про це. Суть у тому, що у Valiant Hearts можна дізнатися чимало історичних фактів. Це не підручник з історії, але в будь-кого, хто її пройде, залишаться хоч якісь реальні знання про ті події. Про безліч, здавалося б, звичайних предметів, які ви знайдете, вам не просто нададуть історичну довідку, а ще й покажуть реальне фото з події, в якій він був задіяний. З цього виходить головна мета цієї гри і взагалі таких проєктів. Ви колись думали, навіщо взагалі нам потрібні твори мистецтва про болісні історичні моменти? Навчити – так, передати знання і досвід – так, але це навіщо? Щоб запобігти трагедіям майбутнього? І це теж правильно, але не лише в цьому полягає мета цих проєктів. Варто розуміти, що в історичних драмах важлива документалістика перш за все для того, щоб створити спільний контекст. Контекст між тими, хто про ці події дізнається, і тими, хто в них побував. В процесі гри у Valiant Hearts ваша свідомість ніби промовляє, він такий самий, як і я, що створює міцний емоційний зв'язок. Аналогічно працюють дрібні деталі в іграх. Отримуючи наративну інформацію, ви стаєте одним зі своїх для тієї історії, тієї епохи, наближаєтеся до тих людей. Ви стаєте учасником подій, у яких ніколи не брали участь. До речі, листи, знайдені у грі, написані живими на момент Першої світової людьми. Це не вигадки сценаристів, копірайтерів, це емоції, які відчували справжні люди. Поєднання вигаданої історії разом з міцною документальною базою створює унікальну взаємодію і непередаваний досвід. До речі, подібне ви могли бачити у серіалі про Чорнобиль від HBO. Події відтворені з неймовірною точністю, але у серіал ввели персонажа, якого точно там не було, Уляна Хом'юк. Але вона була потрібна для розкриття інших персонажів і пояснення деяких подій. Питання про Valiant Hearts, якого ніхто не ставив, але я все одно на нього відповім. Чому вибір персонажа на роль протагоніста теж відіграв роль? Ця гра могла б бути історією про якогось полководця, людини з верхівки, але чи була б вона такою цікавою? Чи грала б вона на струнах душі звичайного гравця так само? Ні. Саме тому протагоністи Valiant Hearts – це звичайні люди, жертви обставин. Це люди, на долю яких випало найбільше випробувань. Люди не створені для війни. Чоловік, якого розлучили з родиною, чоловік, який втратив дружину, жінка, яка намагається знайти свого батька, продираючись крізь пекло. Погодьтесь, образи максимально наближені до нас, і це важливий чинник для співпереживань.
Якщо ви грали у Valiant Hearts чи хоча б дивились якісь відео про цю гру, то абсолютно точно знаєте, наскільки сумна кульмінація цієї історії. Я не буду її переказувати, але спробую пояснити, чому вона саме така і які прийоми у ній були використані для того, щоб досягти потрібного ефекту. Закінчення Valiant Hearts навіть не сумне. Сумне – це дуже слабко сказано. Сумно може бути від того, що в пекарню не завезли свіже печиво. Закінчення ж Valiant Hearts – це горе, майже всесвітнє горе. Горе такого рівня, якого я нікому не хочу бажати відчути в реальному житті. Хоча життєстверджуючих моментів у грі теж повно. Просто ця історія про те, що щастить далеко не всім. І якою б чудовою людиною ти не був, на війні ти можеш загинути з абсолютно безглуздої причини. У цьому парадокс? Так, але й основна мораль гри – це те, що війна саме по собі явище безглузде. До речі, монолог протагоніста, який ви чуєте під час закінчення, це слова з абсолютно реального листа реальної людини тих часів. І останнє парадоксальне відкриття про цей проєкт. Абсолютно все, про що я казав раніше, могло би не діяти так, якби не саундтрек гри. Це я хочу сказати не просто, що він красивий, не про сумні мелодії, а про конкретні відтінки і настрої, які справді діють на психіку. Я не надавав цьому особливого значення аж до фіналу, бо саме у фіналі, завдяки композиції «Nurture» від Крістофера Аллена, вас і розриває зсередини найбільше. По-перше, ця мелодія зіграна на фортепіано, а спокійна мелодія на фортепіано в нижньому регістрі майже завжди у нормальної людини асоціюється з меланхолією, якщо не з глибоким сумом. Навіть якщо ви чуєте нотки надії, повірте, це лише 20% ваших відчуттів. Це може бути світлий сум, але це досі сум. Це те саме відчуття, яке ти не відчуєш як біль у прямому значенні, але це тебе підкосить і змусить відчувати світ по-іншому. А тепер уявіть, як це працює, коли майже увесь саундтрек гри – це сум, легкий або сильний залежить від ситуації, а музика у фіналі буквально добиває щирою скорботою з нотками надії. При цьому ви чуєте останній монолог людини, яка звертається до своєї дочки, знаючи, що це будуть її останні слова. При цьому проводжають персонажа уявні силуети інших персонажів гри. Я проводив навіть експеримент. Я монтував відео і давав його переглянути різним людям в двох варіантах: з цією музикою на фоні і без неї. Посил відео був однаковий, але з музикою в людей гарантовано накочувалися сльози. Я не музикознавець, не музикант і взагалі не маю нічого спільного з музичною грамотою. Але я принаймні відчуваю, як це працює з психологічної точки зору. В підсумку я сподіваюсь, що це відео стане корисним посібником для українських ігротворців про те, якими мають бути ігри на чутливі для нас теми. На початку я завуальовано згадував проєкт від творчого об'єднання Stellarium під назвою Feminway. Так, я натякав саме на нього.
Бо з того, що нам показали на сторінці Steam, у гри справді був потенціал. Потенціал, як і у Valiant Hearts, щоб це була чудова гра-оповідь з елементами документалістики. Навіть напівкарикатурний стиль мальовки і все інше, це все виглядало майже як те, про що я говорив. І я бачив і злиті матеріали теж, і в курсі, що пішло не так і чому. Я лиш хочу сказати, що цей проєкт не останній, і ви завжди можете врахувати всі помилки і зробити краще. А чи грали ви у Valiant Hearts? Які враження у вас від цього проєкту? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікава ваша думка. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. Це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!